Школа. Урок О Б Ж. Вчитель веде опитування. Діти, така ситуація. Двоє чоловіків-грибників у лісі втратили орієнтацію. Що їм тепер потрібно робити? З задньої парти долинає голос Петрика. Іти до церкви та замолювати гріх. Катерина зрозуміла, що роки уже не ті, коли гроші, позичені у сусіда, змушена була повертати грошима. Уявляєш, Оксано, до подруги мужик прив'язався, стверджував, що мільярдер. А вранці після приємно проведеної ночі сказав дякую і дав гроші на трамвай. Подруга, мабуть, сильно засмутилася. Та ні, вона навіть задоволена, трамвай двадцять мільйонів коштує. Коханий, пам'ятаєш, як Шерон Стоун ногу на ногу закинула у фільмі «Основний інстинкт»? Звісно, пам'ятаю. Це він пам'ятає, а сметану купити забув. Відомий автогонщик замовив по телефону собі у номер повію. Дівчина приїжджає, заходить у номер, дивиться, а там, окрім нього, ще натовп мужиків. Гей, я на груповий не підписувалася, каже дівчина. Та ти не хвилюйся, це мої чуваки з підстопу, вони будуть гуму міняти.